I know that you're alone, alone tonight, but in my heart there is you all the time. 'Cause you're everything for me, the star which I can't reach.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні на центральній Трускавецькій площі знову гамірно та весело, оскільки продовжуються заходи, організовані кемпусом. Сьогодні тут проводиться свято молоді. В рамках цього свята відбудеться концерт Joshua Prat Band, відбудеться виступ фокусників, які приїхали сюди з Харкова. Знову повториться флешмоб, організований цими молодими людьми, які знаходяться позаду мене. Буде весело та цікаво.
Going to get there and hope we will meet there. Day has passed like a hurricane to my heart, took it far away. See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there. Going to get there and hope we will meet.
Вже розпочались відкриті уроки англійської мови. Американці, які приїхали до Трускавця, розділилися на умовні групи по рівню знань англійської мови, починаючи від початкового і до найвищого. Так само трускавчани і гості міста зараз долучились до цих груп і продовжують спілкуватися із американськими гостями та вивчати ще краще англійську мову.
Англійська мова є зараз дуже важливою і майже у всіх вузах потрібно її знання, ну, щоб влаштуватись на нормальну роботу. Ну, ось побачили оголошення про таке безкоштовні уроки, майстер-клас, то вирішили прийти подивитися.
Дуже хороший захід. Мені подобається, що можна отак просто на дворі долучитися до вивчення англійської мови.
Чесно кажучи, мене цікавить одне слово, яке я сьогодні тут шукаю, як воно буде по-англійськи, депутат. От як я питався в американців, вони не знають.
Ти їм просто не зміг пояснити.
Можливо, так. Але взагалі я вам скажу, що от ці табори, які проходять у нас сьогодні в місті, і ця молодь, яка є в цих таборах, це є просто суперово, і молодь має розвиватися. І це є розвиток і в плані того, що діти вивчають англійську мову, і в плані того, що вони пізнають духовні речі. Духовні речі, які насправді поможуть їм в житті, в майбутньому. Тобто, якщо буде хороший фундамент духовний, то і майбутнє у цих дітей буде дуже прекрасне.
Так, я приймала участь у відкритих уроках, я спілкувалася з носієм мови, мені дуже сподобалося. І я хочу вивчити англійську мову, щоб поїхати в Америку.
Ну, я б хотів знати англійську, щоб поїхати десь за кордон, говорити вільно англійською, бо англійську знає, ну, весь світ знає англійську, і треба якось буде спілкуватися. І, ну, і для науки потрібно.
Скажіть, будь ласка, що нового ви почерпнули, які нові знання, можливо, щось для себе, якісь відкриття ви отримали в цьому таборі?
Я загалом навчилася краще розмовляти на англійській мові. Це таке найбільше для мене відкриття.
Пізнала багато нового щодо англійської мови, також дещо дізналася щодо Біблії, щодо християнства. Взагалі мені дуже сподобався табір і дуже сподобався час, а також багато розваг. Немає часу, щоб сидіти у кімнаті. Ми завжди щось робимо, це дуже весело.
А звідки ви?
З Миколаєва.
Ну, ми робили багато соціальних заходів, спілкувалися з людьми, допомагали соціальними пакетами воїнам АТО і біженцям. Це допомагає розвиватися і в соціальній сфері, і в духовній, допомагати людям. Ну, ми студентський християнський рух, ви, мабуть, вже знаєте, так? І от, ну, ми це робимо для Христа, просто так.
Християнство – це кожен день, так?
Так, християнство – це кожен день і це життя ваше.
Я люблю Україна.